вісімнадцята в Україні. Марафон підхоплюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю. Понад тридцять загиблих і понад сто п'ятдесят поранених. Сьогодні Росія здійснила масований смертоносний ракетний удар по Україні. Постраждали Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ, Краматорськ. Росія випустила понад сорок ракет різних видів, як крилатих, так і балістичних. Били прицільно по цивільній інфраструктурі. Дитяча лікарня «Охматдит», пологовий, бізнес-центр, житлові будинки. Лише у Києві станом на цю годину двадцять двоє загиблих та сімдесят двоє поранених, за даними Де Ес Ен Ес. У Кривому Розі десять загиблих і майже п'ятдесят поранених. У Покровську троє загиблих, у Дніпрі один. Більшу частину ракет, а саме тридцять, збила наша Пе Пе О. Вісім ракет збити не вдалося. На цих кадрах, які оприлюднили в інтернет-мережі, видно, що в Охматдит прилетіла ракета, а не уламки від роботи Пе Пе О, як цинічно стверджують росіяни. За попередніми даними Ес Бе У, ворог застосував стратегічну крилату ракету Х сто один. На місці трагедії знайдено відповідні докази, зокрема уламки корпусу задньої частини ракети з серійним номером та частину керма цієї ж ракети. Охматдит – це виключно дитяча лікарня, найбільша в Україні. Тут лікують, зокрема, онкохворих діток, проводять складні операції. Ракета росіян влучила у токсикологічне відділення. Відомо вже про двох загиблих, це дорослі. Одна з них лікарка, шістнадцять травмованих, семеро з них діти. В Охматдиті немає світла, кисню та води, пошкоджені п'ять корпусів, пацієнтів із кількох евакуюють. Міністерство охорони здоров'я України оголосило про збір грошей для Охматдиту. Протягом всього нашого ефіру буде ку ар-код, за яким ви зможете переказати кошти. Також реквізити можна знайти на сайтах МОЗу та Охматдиту. Ми готуємо цей сюжет до ефіру, а зараз скажемо вам, що триває розбір завалів пошкодженого корпусу лікарні «Охматдит» до рятувальників, поліцейських, військових. Від початку долучилися і волонтери, і прості кияни. Люди несли воду, їжу, медикаменти, допомагали цеглина за цеглиною розбирати завали. Є інформація, що під руїнами ще можуть перебувати люди. І зараз до нас в ефірі приєднується Олена Фроляк, яка працює на місці влучання російської ракети. Олено, я вітаю вас. Як тривають рятувальні роботи? Чи відомо вже, чи є під завалами люди, чи ні?
Настя, ви знаєте, добрий вечір. Так сталося, що буквально при нашому, бачите, зараз у мене за, за спиною КАМАЗ. О, тепер я вже нібито, вибачте. Ви знаєте, Настя, таке враження, що сьогодні фронт перемістився на вулицю Чорновола в Києві. Ще на під'їздах до Охматдиту повністю вулиця Чорновола перекрита, але вона перекрита не через те, що там закритий рух. Вона перекрита з швидких допомог, вона перекрита з важкої техніки і вона перекрита з Техніки, яка привезла сюди воду, їжу, фрукти, ліки, все, що потрібно персоналу, все, що потрібно дітям, які звідси сьогодні евакуюють. Я зараз знаходжуся в самій, біля самої лікарні. Справа від мене той корпус токсикології, Настя, про який ви говорили. Там досі тривають розбір завалів і найвірогідніше там ще залишаються люди. Туди не пускають нікого, там повністю очеплений цей район. Там працюють тільки рятувальники, тільки пожежники і тільки спеціалізовані люди, які можуть їх розбирати. Найвірогідніше там залишаються ще пацієнти, персонал і дорослі. Ви бачите цей корпус, один із головних корпусів лікарні «Охматдит». Ви знаєте, просто серце обливається кров'ю, тому що на цей корпус брали всією Україною, всім світом. Ми його дуже довго будували, коли будували, ми всі раділи. Зараз подивіться, на що він схожий. Але ви знаєте, коли ми сюди приїхали, я просто не повірила, що стільки людей тут зібралось. Тут є всі волонтери, студенти, лікарі, звичайні кияни, рятувальники. Тут навіть були військові з, з іноземного легіону, які приїхали сюди допомагати. З усіх виходів в Охматдиті стоять великі автобуси і великі машини, які здійснюють евакуацію хворих. Хтось добирається сам, когось, когось евакуюють спеціалізовані люди. Послухайте, будь ласка, хлопчика, йому сімнадцять років, Олександр Мартиненко. Він, слава Богу, може добиратися сам. І ось перші його враження а, після того, що відбулося сьогодні вранці. Давайте послухаємо.
Начались взрывы. После этого мы пошли в коридор, чтобы окна не повылетали. Мы услышали последний взрыв, была взрывная волна и выключился свет в момент. Потом мы все побежали к лифтам и к лестницам. Я еще, когда был на восьмом этаже, заглянул за, ну, в общем, в другой корпус, и там было все разбомблено. Ну, получается, окна повыбивало. Я один из первых спустился, и как там еще были люди, ну, которые лежачие, пациенты. И, в общем, их спускали просто на руках.
Ви знаєте, зараз буквально в ці хвилини проходить велика нарада лікарів за участю міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка. Нас звідти чемно попросили, тому що це така спеціалізована нарада без журналістів о дев'ятнадцятій тридцять. Тут очікується брифінг і буде, напевно, остання інформація. Тому додзвонитися до когось з Охматдиту, з лікарів було дуже важко. І ви знаєте, я нагадала, що ми колись робили матеріал про хлопчика з офтальмологічної онкології, який дуже мріяв мати айпед. І ми нашим ньюзрумом збирали йому гроші на цей айпед. І я просто абсолютно випадково згадала е, пані Лесю, лікарку, офтальмолога, яка тоді нам е, розказала про цього хлопчика. Коли я її набрала, вона взяла трубку і погодилась нам розказати. Її, вона, звичайно, розказує, що ранок у неї почався з повітряної тривоги, але я коли її розпитала, вона багато чого розказала нам, зараз ви послухайте. Але вона сказала: Олено, ви розумієте, Не можна після тривоги зупинити процес, тому що це спеціалізована клініка. Тут чекають операції дітки по півроку, по року. І просто сказати, що зараз повітряна тривога і ми операцію не проведемо, це просто нереально. Тому тут, в принципі, тут, в принципі, весь процес тривав. І, будь ласка, послухайте, що розповідає е, пані Леся, це лікар-офтальмолог, лікар-офтальмолог, онколог. Будь ласка, її синхрон.
Я побачила світло. Далі був жахливий звук, і після звука ти нічого не чуєш, і тільки бачиш, як все сипеться. Як сипеться, все, що я змогла зробити, це схопити пацієнта, вивести його з відносно безпечного місця за двома стінами, да, скажімо так, забрати свого інтерна і е, розтормошити медсестру, теж забрати їх повністю всіх з оглядового кабінету. А з вікна нашого оглядового кабінету дуже добре видно місце влучання і, відповідно, залишивши все, побігла туди, щоб допомагати, що, хто, хто що може.
А, а, пані Леся нам розказала, що сьогодні практично всі і приватні, і державні лікарні Києва зголосилися допомогти Охматдиту. І зараз буквально триває евакуація, і туди везуть всіх хворих дітей по різним лікарням і приватним в тому числі. Ви знаєте, зараз тут таке маленьке, можливо, затишшя порівняно з ранком. Зараз волонтери і ті, хто прийшов сюди допомагати, вони трошечки, у них маленький відпочинок. І ви бутерброди, воду, пепсі-колу, тобто всім пропонують поїсти, тому що люди працювали тут з самого ранку. І тут просто такий вулик людей. І ви знаєте, тут є різні люди, тут є малі діти, є студенти, і є дуже багато людей, які прийшли сюди з навколишніх вулиць. І ось послухайте, будь ласка, двох волонтерок, які зранку відсиділи, почули ці страшні вибухи навколо в Києві і одразу після цього прийшли допомагати в Охматдит. Давайте їх послухаємо.
Дуже сильно відчули вибухи, бо і зі сторони Лук'янівки, і, і тут. Тому, коли вже був відбій, ми побачили, що люди всі збираються йти розгрібати завали, і ми пішли розгрібати завали.
Зібралися, одразу прийшли сюди з самого ранку, щоб допомагати. Ми сюди йшли, не знали, що робити, але йшли, щоб щось робити і допомагати розгрібати.
Ми е, забігли в будівельний магазин за рукавичками, і нам просто безкоштовно віддали рукавички.
Я забігла і кажу, нам треба рукавички, скільки вони коштують, а вони кажуть, нічого не треба, беріть все, що вам потрібно.
Ну, я, напевно, буду закінчувати, але хочу сказати, що о дев'ятнадцятій тридцять буде останній брифінг Міністерства охорони здоров'я. Тоді, напевно, буде оприлюднена свіжа інформація. Але я хочу вам сказати, що сьогодні, напевно, це такий пік єдності в Україні. Це ось тут, у дворі лікарні Охматдит. І я вам чесно скажу, українців не здолати. Настя.
Олено, я вам дуже дякую. Це була Олена Фроляк з лікарні Охматдит, куди сьогодні влучила російська ракета. Розбір завалів триває. Наразі відомо про двох загиблих, це дорослі, та шістнадцять поранених, серед них семеро діти. Двоє дітей загинули в Києві внаслідок російської атаки. Це дані Офісу генпрокурора. Ворожа ракета влучила у житловий будинок, зруйнувавши цілий під'їзд. Загиблих дітей дістали з-під завалів. Ворог завдав сьогодні удару по Солом'янському, Шевченківському, Голосіївському та Дніпровському районах. В останньому під час повторної російської атаки було пошкоджено приватний пологовий. Загинули семеро людей. Стільки жертв і в бізнес-центрі у Солом'янському районі. Завтра у Києві день жалоби.
Запах горілого, швидкі та десятки рятувальників. Довкола згорьовані люди. Під руїнами цього будинку їхні родичі та близькі.
Там мама була. Сестра, кума.
Це Шевченківський район Києва. У п'ятиповерхівці від удару російських терористів повністю склався цілий під'їзд.
Ми заберемо всі ці речі, які ви, ви самі все це бачили.
У момент прильоту Галина була у будинку. На щастя, її квартира вціліла.
Ми чули саме звук цієї ракети, яка летіла, і я вже відчувала, мамі кажу, що напевно зараз буде. Воно як прилетіло, у нас вибило окна в одній кімнаті, в іншій кімнаті. Нас просто врятував коридор. Похватали документи, хто що вдяг, хто в трусах, хто в чому. Вийшли на вулицю і побачили цей жах.
Рятувальна операція триває вже кілька годин. З-під завалів чути голоси. Рятувальники обережно піднімають плити. Скільки саме людей під завалами офіційно не повідомляють. На наших очах витягують жінку. Вона жива і перше, що просить рятувальників, витягти її дітей. Жива жінка. В якому стані? Буквально два слова.
Важкому, але зробили все, що могли.
Вона при свідомості.
Да, да.
Ці люди спершу впізнають у врятованій свою сестру. Вона з двома дітьми дев'яти та одинадцяти років була у квартирі в зруйнованому під'їзді. Але поранена жінка назвалася іншим іменем.
На вісімдесят процентів вона похожа, що одежею, що внешністю, ногтями, волосами, то есть все похоже. Просто із-за того, що лице, лице чуть-чуть ізуродоване, то непонятно, чи
Ще за мить зі зруйнованого під'їзду виносять і дитину. Влада міста зараз шукає для людей тимчасове житло. Найімовірніше, ночувати навіть у вцілілих під'їздах буде небезпечно. Лише після повного розбору завалів фахівці будуть проводити експертизу.
От якщо буде прийнято рішення, що будинок е- придатний е- при умові проведення відповідних відновлювальних робіт, то будуть виділені кошти містом і будуть відновлювані роботи. Але тут зараз головне врятувати людей.
А це Солом'янський район міста. Груди каміння впереміжку з розбитим склом та потрощені автівки. А за кілька метрів швидкі рятувальники, поліцейські і жертви російського терору. Серед загиблих і ось ці чоловік з жінкою. Вони проходили поряд, коли росіяни вдарили по бізнес-центру. Частина ворожого залізяча розбила технічний поверх і прошило інші два нижні. Після оголошення тривоги залишити будівлю встигли не всі.
Частина сотрудників встигла уйти, це я не встиг, затримався трохи. І я ж кажу, при мені цей взрыв був, то що, слава Богу, цілий, але ж ну, все вокруг там потрощило.
Офіс Віталія розташований на шостому поверсі сусідньої будівлі. Чоловік і досі дивується, як залишився живим. Під час атаки загинуло семеро людей. Частина російської ракети падала прямісінько на голови. Під руїнами опинився і колега Віталія.
Ми дивимось, там небо знаружи, ми його там ці блоки відштовхнули, його витащили. Він, слава Богу, живий, тільки спина дуже у нього постраждала. Ну, все добре.
На останніх поверхах триває пошукова операція. Більшість постраждалих мають легкі травми. Пошкоджень люди зазнали, коли під час тривоги стояли під будівлею. На них і на припарковані автівки падали величезні брили бетону. А ось так виглядає житловий будинок в Голосіївському районі. Уламок російської ракети впав у цей двір. Повністю знищено торцеву частину п'ятиповерхівки. Алла з родиною вціліли дивом, адже в момент удару були на другому поверсі.
От тушить третій етаж, а от наша друга квартира повністю згоріла.
Ага. На, на другому поверсі, так?
На другому поверсі. Два було бабка. Кіт хотів втекти. Я його спіймала і лягла на сина зверху. І все, і зарево, стіни немає. Ну і все, і потім чоловік пішов е, перекрити газ, хоча там пройти невоз-, ну, невозможно. Ну і ми вийшли на вулицю.
Поряд із житловим будинком дитячий садочок. Ось що від нього залишилося. Вибуховою хвилею винесло вікна разом із рамами. Повилітали й двері.
Ну, все, що ви бачите, на другий поверх свій кабінет я не можу зайти.
Це все обвалилося, вікна повилітали.
Ну да, всі, всі, да. До кабінету не можна.
На щастя, вихователі встигли евакуювати дітей в укриття. Серед постраждалих один працівник садочку, але поранення легкі.
Тривога, дітей взяли, вже хто на прогулянці, хто занять. І бігом в укриття. Ну, сіли в укриття, а потім почалися взриви, чотири взриви ми чули, і два з них дуже потужних, дуже потужних, і укриття, ну, скажімо так, нас спасло. От, діти всі цілі.
А це Лук'янівка. Тут люди чули щонайменше чотири вибухи. Все довкола нагадує апокаліпсис. У будинках повибивало вікна, понівечена станція метро, розтрощені десятки магазинів. Люди намагаються розчищувати будівельне сміття і навіть не можуть уявити, скільки збитків завдала ця атака.
Фасад пошкоджений, внутрі пошкоджено також, тому що все позлітало, штукатурка, ларі Вітрини побиті.
На дорозі потрощені тролейбуси та автомобілі. Серед них і Тетянин. Вона саме проїжджала повз у момент прильоту. Лише дивом врятувалась.
Вибух, звісно, у мене спрацювали всі подушки захисту, оглушило. Я поки оговтувалася, намагалася знайти свій телефон, щоб зателефонувати чоловіку. Другий вибух, але я вже зрозуміла, що треба тікати, я вискочила з машини.
Загалом у столиці внаслідок чергового російського терору загинуло понад двадцять людей. Ще майже сотня поранені. Але ці страшні цифри, на жаль, можуть змінитися. Христина Гавриш, Олег Корнієнко, Єгор Ромахло. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
І на цьому поки все. Наступний випуск новин о вісімнадцятій тридцять. Марафон триває.